9 раз сюда езжу, каждый год по два раза. Хорошие воспитатели, хорошие вожатые, дети хорошие. И просто здесь очень хорошо вот отдыхать.
В Корчагінці є дуже гарні плавруки, старші вожаті, друзі в мене часто тут бувають.
Когда мы приехали в лагерь, казалось, что будет очень весело, и так оно и было.
Я здесь буду отмечать день рождения и очень этому рада.
Добре почуваються тут і діти зі східних регіонів. Їх з ініціативи депутата обласної ради Олександра Вілкула приймає місто у комунальних таборах «Слава» та «Корчагінець». Таких дітей тут більше 120.
Я здесь впервые, хотя была в многих лагерях, но мне здесь очень понравилось. Мне очень нравятся вот люди, их гостеприимство. Мне очень нравится, конечно, еда очень вкусная в столовой.
Очень рада, что попала именно в первый отряд, именно рада, что попала к воспитательнице Галине Ивановне. И вожатые у меня очень вообще хорошие, тоже нравится. Проводим мы там разные психологические тесты, общаемся на очень намного на разные темы.
Мне нравится тут природа, воздух, дискотека и очень хороший персонал.
У щирості дітей немає сумнівів. І головний доказ – усмішки на їхніх обличчях та радісне хвилювання, з яким вони очікували святкового відкриття зміни. Буквально за півгодини до урочистої лінійки всі метушилися, поспішали, вбиралися у казкові костюми. І ось музика всіх кличе на головну площу табору.
Поздравляю вас с таким прекрасным событием, с открытием лагеря. Сделаем все, чтобы вы здесь и отдохнули, и чему-то научились, и подружились на долгие годы, потому что у вас вся жизнь впереди. Не просто приедем, обязательно и с подарками приедем. И вот там вот стоит машина, полная мороженого, так что и мороженое сегодня покушаете, привезли.
Діти не сумують. Це дуже важливо, тому що коли дитина зайнята чимось, їй нема коли нудьгувати. Тому в нас дуже прекрасна старша вожата, і діти з нетерпінням очікують вечора, тому що цілий день ми щось готуємо.
Географія нашого табору і від дітей відпочиваючих розширюється з кожним роком. І в цьому році, крім того, що в нас вже відпочивали із Запоріжжя, з Києва, з Кіровоградщини, в цьому році в нас відпочивають діти із Краматорська, із Горловки Донецької області. Ну, і я надіюся, що і будуть відпочивати і наступні наші зміни.
Після урочистого відкриття на усіх корчагінців чекала смачна вечеря із морозивом на десерт, а потім весела дискотека та традиційне табірне вогнище на костровій площі біля річки. Вода, до речі, просто причудова, чиста і тепла. Відповідальні у місті за відпочинок дітей розповідають, сезон літнього оздоровлення маленьких криворіжців розпочався за планом. Днями так само весело та святково відкрилися перші зміни у таборах «Слава» та «Сонячний». У Корчагінці ж цьогорічне літо ювілейне. Вже 30 років гостинні двері цього мальовничого закладу відкривають для дітей різного віку.
Повністю заповнені Ці табори відпочинку. Почали працювати 122 тимчасових відпочинкових табори на базі шкіл та позашкільних закладів. Також працюють табори оздоровлення, які належать підприємствам, установам, організаціям нашого міста. Хочу зазначити, що підприємствами, установами і організаціями на сьогодні вже оздоровлюється понад 3 тисячі дітей.